Всім привіт! Сьогодні у нас новий карніз, новий, так би мовити, варіант. Це карніз італійський з італійського багетного профіля. Всі орнаменти підігнані, симетрично і дуже гарно. Верх чорний з сріблом, низ чорний. Ось так виглядає. Його ширина по фасаду 2,43 метри, 2 метри 43 сантиметри, глибина 18 сантиметрів і ширина, тобто висота його 13 сантиметрів.